Канелоні з лісовими грибочками. Готуємо. Грибочки я гарно почистила і тепер їх нарізаю, бо їх обов'язково потрібно проварити. Я їх не мила, тому що вони в мене чистенькі, сухенькі. Якщо вони у вас дуже пильні, грязні з піском, то обов'язково швиденько промити, щоб вони менше впитали в себе рідину. Подрібнюємо приблизно, тому що воно у нас буде трошки пробиватись блендером, то нам так, аби подрібнити. Водичка у мене закипає і підсолена. Всипаю подрібнені грибочки. Моя мама мене завжди вчила кидати цибулю. Для чого?
І моя бабуся.
Якщо вона посиніє під час приготування наших грибочків, то викидаємо всі гриби. Зараз буде кипіти, буде утворюватись пінка, ми її обов'язково збираємо, вона тут не потрібна. І відварюємо 15-20 хвилин. Грибочки зварились, процідила, бачите, цибулька не посиніла. <laughs> Жодного разу ще не синіла. Розігріваємо сковорідочку і обжарюємо бекончик. І витягаємо його на серветочку, щоб він у нас стік. Вливаємо трішечки олійки і висипаємо наші грибочки. І зараз вони почнуть пускати рідину, а тоді будуть інтенсивно смажитися. То поки пускають рідину, не чіпайте їх, хай вони, щоб не відривалися <laughs> шматочками, не розлазились. Грибочки починають золотитися, всипаємо цибульку. І я відразу всипаю подрібнений часничок. І гарненько перемішуємо. Грибочки підсмажились, цибулька підсмажилась, солим, трішки мускатного горіху. Якщо любите, якщо не подобається вам аромат мускатного горіху, можете не додавати. І також я додам чорний перчик мелений, тільки крупно. Зелень я не додавала. При бажанні можна додати кріп, але він переб'є все. Тому я не раджу. Все гарненько перемішали і висипаємо, щоб воно трішки охололо. Поки грибочки остивали, я приготувала соус бешамель. Тому переходьте в попереднє відео, дивіться. Грибочки охоловші, легенько пробиваємо блендером. Ідеально це зробити через м'ясорубку, тому що будуть такі, як шматочки. Далі робимо начиночку. До грибочків додаємо крем-сир і додаємо подрібнений підсмажений бекончик. Для хрусту, для текстури цієї. І просто об'єднуємо. О, такі аромати, просто.
Ну, щойно з лісу.
Ручками це вибирала.
І цими. <laughs>
Я вам скажу, от знайшли один грибочок, дуже схожий на справжній білий гриб. Але у нього під шапочкою така, як губка, сама слабо-слабо рожева. Чесно, все як ввело в оману, ми його лизнули, <laughs> а він гірчить. Пізніше ми прочитали в інтернеті про нього і зрозуміли, що це отруйний гриб. Тому будьте обережні, не кожен білий гриб, який схожий на білий, є справжній білий.
І не кожний гриб треба лизати, да?
Начиночку пробуйте на смак, чи вистачає вам солі, чи вам все до вподоби, і можете додати спеції любі за вашим смаком. Я не буду більше нічого додавати. На дно формочок соус бешамель і заповнюємо. Ідеально це робити кондитерським мішком. Ну, в мене не було, знайшли вихід з положення. І прорізали дирочку просто в пакеті, зіп-пакеті і наповнюємо. Видавлюємо з однієї сторони, скільки влізе, і з іншої сторони.
Але вона прозора, можна бачити.
Ну так, але так ефективніше.
Видно, да.
І вони повністю заповнені. І складаємо формочку. І так повторюємо з усіма. Заливаємо все соусом.
Але для перфекціоністів чотенько так стали ці трубочки тут, як будто создано для нього.
Це взагалі ми в шокі. Соус бешамель з пармезанчиком взагалі. Якщо немає пармезана, то можна замінити другим сиром або просто не додавати. Зверху посипаємо сиром, включаємо духовочку розігріватися на 180 градусів і будемо випікати 25-30 хвилин. Перевіряємо, головне, щоб макарошки були готові, тому що начинка вся готова, а головне, щоб самі канелоні приготувалися. Випікаємо. Ось така краса у нас вийшла. Хочу його розрізати так, щоб було акуратно. Сир хрусткий. Як я провіряла готовність? Берете шпажку, протикаєте, легенько входить, значить вони готові. У мене були 25 хвилин в духовочці. Я так хочу, щоб гарно вийшло. Краса.
Красота.
Бачите, вони тримаються форми. І якщо тако перевірити, то навіть збоку вони м'ягесенькі повністю. Зверху посипаємо петрушечкою для краси аромату. І можна насолоджуватися.
Гаряче, обережно.
А, як же воно пахне! Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Всім смачного!